Так це я дивився от перед ефіром, от те, що повідомляли Ес Бе У, Рада нацбезпеки і оборони.
Ні, ні. Ес Бе У до цього не причетна, вона нічого не повідомляла. Рада нацбезпеки і оборони нічого не повідомляла. У нас після цього в Хмельницькому виступив пан Зеленський і сказав, що це пов'язано з поданням фінмоніторингу, що нібито Порошенко е, збирав донати на фонд, заробляв на них і виводив гроші за кордон. Я хочу чітко наголосити, вони самі починають вірити в свою брехню, яку вони запускають на телеграм-каналах. Порошенко за більше двадцяти п'яти років існування фонду ніколи не збирав донати. Єдиним джерелом наповнення фонду є мої власні гроші, моєї родини.
Угу.
Е, виключно дев'яносто п'ять відсотків коштів фонду спрямовані виключно на підтримку Збройних сил. І ніколи е, ніяких направлень коштів благодійного фонду Порошенка е, за кордон, крім як закупівля товарів для Збройних сил, не відбулося. Є два варіанти. Або вони брешуть свідомо, або їх хтось ввів в оману. Уже два, мі-, більше місяця можна було просто розібратися, скасувати санкції і вибачитися. На жаль, ми цього від них не дочекаємося. От ще раз кажу, уже навіть Верховний суд не може ні від уряду, ні від е, Ради нацбезпеки і оборони отримати відповідь і пояснення. Єдине, що ми отримали, це те, що закон про санкції був сфальсифікований. І я думаю, що вчорашнє рішення Київської міської ради, столиці України, було для них дуже холодним душем. Вони зараз панікують, не знають, що робити, тому що запити відбуваються не лише від е, українських органів і місцевих рад, запити відбуваються і від наших партнерів. І вони поки що не знайшли, що, вибачте, що їм відповідати.
Якщо, знову ж таки, говорити про санкції, чому ніхто нічого, ну, там, протягом такого часу, як ви кажете, не, не робить. А от зараз для вас що є найбільшою проблемою в зв'язку з цим? Неможливість користуватися активами там, чи для забезпечення власних потреб, чи політичної, волонтер, волонтерської діяльності, чи е, проблеми, можливо, з комунікацією на е, міжнародному рівні, власне, от е, те, про що ви кажете, там, коли не випускають у відрядження, от е, що, що зараз?
Давайте я зараз вам скажу сенсаційну річ. У Порошенка немає проблем, не дочекаються. І якби мова йшла лише про долю Порошенка, перетерпимо. Недовго їм залишилося. Але мова йдеться про те, що йде брутальний наступ.